Ластівочки, соколики, добрий ранок. Зараз я вам скажу коротко на сьогоднішній день. Тут такі будуть поради, які вам саме потрібно почути. Це карти уютної відьми, це комфортної відьми, мабуть, це відьми Ядюсі Ягусі, так? Я бажаю вам всього сьогодні самого найкращого, вдалого дня, щоб все у вас вийшло. А четверг якраз все у вас буде виходити. Так, дивимося. Так, задумуйте, задумуйте, що вам потрібно, і для когось буде та сама порада, саме найважливіша. Що сьогодні? Ох, вам сьогодні просвіт прийде. Ви таке собі до вас, знаєте, як ото на людину приходить озарення. От не знаю, допустим, як поступити, а потім раз, і от рука свыше, раз і покаже, раз і підскаже, і у вас озарення прийде, і ви будете поступати. Це не тільки може бути підсказка Вселенної, це ще може бути підсказка вашого роду, покійних ваших. І от вони таким чином вам підказують. Далі, що на сьогодні ще? Ідіть, ідіть до когось, кого вам треба провідати. Ідіть, будь ласка. Тут також може, тут дуже важливо, що може когось треба якусь допомога комусь, може якійсь вашій знайомій людині, може бабушки, може дідусю, а може просто до тваринок треба прийти в приют і вибрати собі тваринку, допомогти. Тут карта доброго серця називається. Вона вам дасть надалі, от ви як добро сьогодні зробите, вона вам підскаже і дасть надалі змогу щось неймовірне зробити, а ви потім 10 разів у вас у карму буде добро. Ви один раз сьогодні зробите, тим паче сьогодні четвер, потужний день, то ви потім 10 разів заробите собі добро в карму, і тоді будуть ваші діти з добром, внуки. Бо як от ви щось робите добро, допустим, да? Це все ж на дітей, на внуків іде добро. А от зробили, це такий принцип, зробили раз зло, ну можна зробити зло не тільки спеціально, а можна і просто, ну, не спеціально зробити. Так. І потім воно теж іде на дітей і на рід, на внуків. Так що сьогодні є шанс вам зробити добро. І тоді вам зачтеться в карму. Так, ну ще я вам хочу сказати, якщо мимоволі щось зробили зле, ну не хотіли, то воно не так віддає. Ну а коли спеціально страшно щось роблять, то тоді страшно, да.
Так, ця карта. <laughs> Хтось отримає повніші гроші. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І буде задоволений, і він має право сьогодні відпочити. Того, що те саме основне він, мабуть, зробив у вівторок, що якраз потрібно було. Ну, тепер він може спочивати, відпочивати, навіть поїхати десь може у відпустку, а може поїхати на дачу, або може просто вдома закритися, нікому не відкривати і відпочивати. Бо тут ви все зробили, бачите, пентаклі висять. Так, далі сьогодні що? Ви сама собі повинні признатися, що ви дуже гарна людина. Ніколи, дівчата, навіть не на йоту не сумнівайтесь, що ви якась не така. Може, чи щось повненька, чи худенька, чи може вік якийсь трошечки старший. Бо в мене такі тут є гарні мої любимки, мої ластівочки, які мені за 75 років. Так ви знаєте, подивіться на себе в зеркало, подивіться на себе, знаєте, як я вам научу, крізь себе, крізь зеркало. І ви побачите, яка ви всемогутня, яка ви гарна, яка ви найкраща і найквітучіша. Отак я вам хочу такі гарні слова сказати. І це правда. Просто загляніть крізь себе в зеркало. Отак остановіться і хвилин 10 дивіться на себе уважно, уважно. Ви побачите такі черти, такі риси характеру, які ви раніше не замічали. І вам це дасть силу, вам дасть це впевненість, вам дасть це наснагу, щоб іти далі, перемагати, будь впевненою і здобувати багато-багато компліментів. І я вас обіймаю. З вами ваша народна відьма Ядвіга. Ми разом сила.